Вітаю, дівчатка, на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. Мене звуть Лада, і це відео буде звітом до спільного проєкту «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Цей проєкт організувала Олена Буганова, і <laughs> я нарешті закінчила всі свої подарунки. Сьогодні 30 грудня, і завтра вже Новий рік, а я тільки вчора дов'язала останній подарунок. Якщо чесно, коли я тільки робила вступ і показувала всі свої плани і все, що мені треба зв'язати на подарунки, то мені здавалося, що це так багато. Але зараз, коли я дивлюся на те, що я принесла для відео, якось так мало, і я думаю, боже, а чим я займалася з листопада, кінця листопада і цілий місяць грудня. <clears throat> Звісно, у мене тут декілька робіт немає, бо я їх вже подарувала, але тим не менш, я, в принципі, <laughs> тоді будемо починати. Я по традиції залишу в описі посилання на організатора, на учасників. У нас там багато дівчаток, які творять різдвяну красу новорічну. <clears throat> І от я поспіхом трохи знімаю це відео, тому що йду сьогодні до стоматолога, і я розумію, що вже після стоматолога ніяких відео бути не може, <laughs> тому що, по-перше, в мене буде анестезія сходити, а по-друге, не виключено, що в мене буде припухле обличчя. Тому починаємо. У мене був списочок, я його зараз не принесла, але я можу його, в принципі, я пам'ятаю. І першим там було в списку це яскраві шкарпетки для мами. Саме так вона, <clears throat> скажімо так, описала те, що вона хоче отримати. І найперше, здається, що я зв'язала, це ці шкарпетки для мами. Ось такі шкарпетулі. Вони здаються маленькими, такими дитячими. Але насправді це шкарпетки на 37 розмір, на дорослу жінку. І я їх робила такими через те, що, по-перше, в мами худенька ніжка, а по-друге, шкарпетки розтягуються сильно. І я хотіла поекспериментувати і подивитися, Чи якщо я зв'яжу на меншій кількості петель, ну, вони налазять на ногу, навіть на мою, на мій 40-й вони налазять, тому на мамину ногу, ну, тільки що по стопі я трошки не влажу. А отут все, ну, в п'яточці все добре проходить. Ось такі вийшли шкарпеточки, вони схожі до моїх. У мене чисто з такої пряжі Alize Comfort Socks. А мамі я додала трошечки блакитного. На п'яточки ось таке. <clears throat> Це такі шкарпетулі, вони класні. Це була перша робота, яку я зв'язала. Я, звичайно, мамі докупила в подарунок ще там косметику доглядову, але це вже не відноситься до нашого спільника. Так, далі шкарпетки йшли для моєї бабусі, але я їх вже подарувала. Ну, я їх не те, що подарувала, я просто віддала бабусі, тому що я подумала, чого буду чекати до Нового року. Для неї це просто така потреба, вона мерзне в ноги, і я їй буду ще в'язати такі шкарпетки. Я подумала, що чого вони будуть лежати в мене, якщо бабуся вже їх може носити. Я показувала в одному з відео їх, у мене немає їх фотографії, але ви, напевно, пам'ятаєте, такі широкі трохи, я їх в'язала з української вовни, і я їх вже віддала, бабуся дуже задоволена, вони їй подобаються. Так, далі йшли шкарпетки для мами мого хлопця. І це шкарпетки, ви вже їх неодноразово бачили, тому я не знаю, чи є сенс. Я не буду на них акцентувати уваги, просто покажу, що такі от є шкарпетки оці для його мами. Це теж десь 40-й розмір, 41-й. Ну, як у мене шкарпетки такі. На мене вони сідають чудово. Вони дуже гарні, такі дуже зимові, новорічні. Мені подобається. Класні шкарпетки вийшли. Хоча я навіть і не очікувала, що вони такими вийдуть. А далі йшли шкарпетки для тата мого хлопця. І це ось такі, це остання робота, яку я дов'язала буквально вчора. І сьогодні вони вже висохли. Ось такі шкарпеточки. Це на 44 розмір. Я їх в'язала спочатку резинку на 56 петлях. От, це я додавала вставочки з регі, тому що в мене оцієї було тільки 50 грам. І я знала, що не вистачить, тому я додала такі невеличкі вставочки з регі. <clears throat> Вийшли класні. Оце Артісан. Я з такої зв'язала цілу пару на 42-й. І ще вийшла майже ціла пара на 44-й. Я в'язала на двічці і резиночки, і саме полотно. Гарно сидить на нозі, мені подобається. П'яточка стронг. Треба, до речі, їх зважити, не забути, бо я не важила ще. <clears throat> Далі були шкарпетки для бабусі мого хлопця. І це ось цей варіант з Alize Comfort Socks. Це також 40-й розмір, тільки вони трошки ширші. Ну, тому що для бабусі, ви розумієте, так? <clears throat> Тут також п'яточка Strong. Мені подобається, вони класні. <laughs> Такий колір. Кольорові оці смужки мені взагалі дуже подобаються. Класні, класні вийшли шкарпеточки. Я думаю, бабусі сподобається. Класні. Вони м'якенькі такі, вже випрані, вже дарувати скоро. Я думаю, завтра ми будемо ходити по родичам, роздавати подарунки. Звичайно, там до шкарпеток ми купили ще солодощі, там для кого що, щось ще інше. От. <clears throat> Звичайно, так, далі було заплановано подарунок для хлопця в'язальний, але я його не встигла. І не встигла би, напевно, навіть якщо б дуже хотіла, тому що, по-перше, в мене закінчилась пряжа, а по-друге, я зрозуміла, що ну, там об'єми, які я просто не осилила би до Нового року. Я дов'язала все, що в мене було, і я це буду показувати в своєму останньому відео влогу, яке буде присвячене визволенню спиць, тижню визволення спиць. Я там покажу, що я дов'язала. Але тут я вже не стала його тягнути, бо я його так спакувала в коробочку, запхнула там в шафку, того що ну, я знаю, що все одно його я не дов'яжу. Тому не було сенсу його там щось з ним робити. Я не планую зараз прямо найближчий час докуповувати нитки. Я хлопцю надарувала інших подарунків до Нового року, тому я думаю, що нічого страшного, він обійдеться без того полу. Так, далі я в'язала Бактус шаль для мами мого хлопця, але на день народження, тому що в неї день народження було 28 числа. І, на жаль, в мене вже його нема. І, вірніше, чого на жаль, на щастя, я вже подарувала. До речі, їй дуже сподобалося. Вона прям, я не знаю, вона ним загорілася. Я прям побачила, що воно їй дуже сподобалося. У мене, на жаль, <laughs> чого знов, на жаль, у мене є десь тут, я вставлю фотографію, лише як він скручений в мене в такий, я його завернула в калачик для подарунку. Я просто його так склала вдвоє, ну, тобто було таке трикутне полотно, я його так вдвоє склала і так, <clears throat> починаючи з ширшого цієї сторони, скрутила, скрутила до меншої, звернула отак в калачик, скріпила стрічечкою, вийшло дуже прикольно. Може, колись буде фото, але не зараз. <laughs> Я його тоді вже, напевно, або в себе в Інстаграм виставлю, або вже скажу в якомусь відео. Але так сталося. Ну, у мене не було можливості його сфотографувати десь на вулиці, його треба було фотографувати десь, так знаєте, розгорнутим, тому що він темно-синій, погано видно взагалі, що там за бактус. <laughs> А вдома сфотографувати, ну, його не було можливості, тому так, нема фотографії.
В новорічну ніч я сфоткала його для вас і прикріпляю фото, воно, звісно, не дуже доброї якості, але тут приблизно видно, як він виглядає. Тому, якщо будуть кращі фото, я обов'язково вам їх покажу.
Так, далі що? Далі я ще думала, що буду в'язати такий самий бактус для бабусі мого хлопця, але ми подарували інший подарунок. Далі по плану в мене були парні шкарпетки для моїх друзів. І вони також готові. Ось такий чоловічий розмір. Це поєднання української вовни і Alize Comfort Socks. Це 42 розмір. Ось такий. Шкарпетулі такі гарні. Трошки більше, ніж мій розмір, на мені сидить класно. І до них ось така пара на 36 розмір. Так само ідентично зв'язана, тільки трохи менша кількість петель і менший розмір. От у мене пішов цілий моток. Здається, ще щось залишилося. Я не пам'ятаю. Напевно, щось таке ще залишилося цього Alize Comfort Socks, тому що я ж тут в обидві пари вставляла.
вовну цю. Тому ось такі шкарпетулі. Тут також в обох парах п'ятка стронг. Все стандартно, лицева гладь, стрічкове закриття. Я думаю, доволі милий подарунок. Вони, до речі, навіть бачите, однаково, майже однаково вклалися у візерунки, особливо зверху. Ну, тож по стопі трошки не так. Хоча ні, просто що закінчуються оці раніше, а так, в принципі, вони ідентично вклалися у візерунок. Милі такі шкарпеточки. Я навіть думала зв'язати нам з хлопцем такі, але <laughs> трошки, напевно, може в тому році вже, в наступному. Так. З подарунками це все. Я ще сьогодні, як прийду від стоматолога, зроблю ось такі пакетики для шкарпеток цих. Я роблю їх з пакувального паперу власноруч. Тут, в принципі, немає нічого складного. Вони такі по принципу цих подарункових пакетів, які продаються. І потім я їх так просто складаю і якоюсь наліпочкою так фіксую. Це пакетик просто <clears throat> для оцих шкарпеток, для бабусиних. Ось так вони пакетик. Оп. Так ми вкладаємо і потім ось так от загортаємо. Заклеюємо і є ось такий подаруночок. Мені, до речі, так подобається цей пакувальний папір. Я не знаю, він, ну, оці от цукерки на цьому синьому фоні, вони так прикольно виглядають. Прям, ну, дуже така новорічна упаковка. І, знаєте, і мінімалістично, і дуже класно. Тому я ще зроблю ось такі пакуночки. І на цьому, власне, з подарунками все. Ви переді мною бачите ялиночку, яка <laughs> відноситься до номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Я її нарядила. У мене вже навіть є декілька відео на її фоні. Вона у нас така маленька, штучна, у нас квартира маленька і маленька ялинка. Тому, в принципі, якось так. Але вона мені дуже подобається, вона дуже класна. Вона хоча маленька, але вона така нарядна, така, не знаю, як сказати, така блискуча. Вона в таких кольорах в мене в золотих, зелених і в червоних. Тут є гномик. Всі дівчатка зв'язали гномиків, а в мене з АТБ гномик. Нічого страшного. Я не сильно в'яжу іграшки. Мені хотілося зв'язати гномика, але, по-перше, я тільки закінчила з подарунками, а по-друге, Ну, напевно, на по-перше, можна і зупинитися, того що в мене просто не було би часу. Я ще все запакую в пакетики і покажу вам ці пакетики, вже наповнені подаруночками. І завтра вже будемо дарувати. Я також є спонсором у цьому проєкті. І я дивлюся, я вчора займалася тим, що передивлялася відео всіх дівчаток, які вони випустили в рамках цього спільника. І знаєте, я так щиро посміхалася на кожному відео, тому що, ну, це, знаєте, такі приємні емоції, коли людина своїми руками робить подарунки для своїх близьких, це просто, ну, це дуже класно. Я навіть ще не знаю, кому я все-таки хочу подарувати свій подарунок, свій спонсорський подарунок, але я ще буду дивитися дівчаток, ще майже ніхто не випустив підсумки, але це дуже класний був спільник. Дякую тобі, Оленочко. Я отримала купу позитивних емоцій, і купу позитивних емоцій отримую ще завтра, коли буду дарувати ці подарунки. Тому, дівчатка, всіх з Новим роком! Я бажаю вам, щоб в наступному році всі бажають перемоги. Я теж хочу побажати вам перемоги, але, знаєте, для мене те, чого буде коштувати ця перемога, применшує всю ту радість від цієї події. Але я не хочу зараз наганяти вам смутку перед Новим роком. Я хочу побажати вам головне здоров'я, щоб кожному з вас в новому році припало радісних таких добрих подій більше, ніж якихось сумних. Це все одно будуть і ті, і інші, але щоб гарних подій було більше. Вам, як творчим людям, як в'язалочкам, я бажаю натхнення. І я бажаю, щоб усі ваші ідеї, які народжуються у вашій голові, так само легко, просто і гарно, і от точно так само, як ви собі уявили, народжувалися в реальності, перетворювалися в готові вироби, щоб всі петелечки були рівними, щоб від вашої пряжі ви не отримували якісь неочікувані сюрпризи, і щоб Ми з вами в наступному році, в кінці року, так само дивилися дуже теплі, дуже такі приємні відео, тому що вже багато хто підводить підсумки, розказує про свої останні роботи. І щоб в наступному році ми так само всім нашим в'язальним ютубом дивилися відео один одного, посміхалися і раділи, і будували плани. Я бажаю вам здоров'я, щастя, душевного тепла, щоб всі ваші рідні, близькі були здорові, щоб ви всі були разом і щоб наш в'язальний український ютуб квітнув.